Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, погода туманна, похмура. Зустрічаюсь сьогодні з подругою. Підемо десь посидимо, може кудись в якісь магазинчики зайдемо. Плану немає, план ми не обговорювали. Та й таке, їду в центр. Я вже в центрі, дівчата, вже приїхала. Робила сьогодні зранку масочку вже другий раз, ту, яку я купляла в Аврорі від набряків. Ну, наче непогано, але я вам тут десь вставлю дві фоточки порівняння, як я без маски виглядаю, як після нанесення. Познімаю вам трошки вулиці Дніпра. Дівчата, щоб ви розуміли, хто там жаліється, що світло вимикають на 6 годин. У нас сьогодні світло з 10:30 до 1 години дня є. І все, потім вже тільки пізно ввечері буде. Обійшли ми з подругою, дівчата, півцентру і прийшли в W. Ой, як гарно, така гарна фотозона. Навіть ось каєн під фотозону. Дівчата, зайшли ми в W, там було дуже багато народу, то ми прийшли в кастрюльку. Будемо їсти зараз рамен. В мене рамен з яловичиною, в Альонки рамен місо зі свининою. Чайочок такий дуже гарний у Альони. А в мене крем-сода. Смачного нам. Все, дівчата, ми поїли, попили. Зараз підемо прогуляємось і потім вже на каву з солоденьким десь зупинимось. Дівчата, зайшли в Кіко, хочу вам показати новиночки. Ось такі рум'яна. Дивіться, які гарні. Це, я так розумію, лімітована колекція. Рум'яна 1179. Потім хайлайтер. Хайлайтер теж такий самий, так. Хайлайтер такий самий, як рум'яна. Хайлайтери теж дуже гарні. 1300. Потім бронзер. Бронзер на зиму, нащо нам? Незрозуміло. Ладно. Рідкий хайлайтер. О, який гарний рідкий хайлайтер. 1179. Потім фіксуюча пудра 2 в одному, 1500. Що тут ще? Палетка тіней 949. Ну, такі гарні відтінки, святкові. Крем під очі 949.
Тіні для повіку стіку 849 гривень. Ну-ка, зараз відкрию один. Дівчата, оці тіні просто космос. Вже гарно, дівчата, ці тіні переливаються. Дивіться. Ой, клас. Дуже мені подобаються ці тіні. Так, 849 гривень. Не бюджетно, не бюджетно. Але Кіко ніколи бюджетними не були. Так, потім палетка ось така гарна, 1700, 1679, туш 900 гривень. Дивіться, яка щіточка така непухнаста. Потім у нас тут тінти для губ 949, різні кольори. Бальзам для губ 900 гривень. Ну, це, напевно, він проявляється іншим кольором цей. Так, бальзамчик. Бальзамчик не має відтінку ніякого, так. Так, просто прозорий. Потім у нас тут блиски по 899. Бальзам багатофункціональний, зволожуючий для обличчя, губ і рук. Отак от. Помадки 949 і завершуємо на твердих парфюмах. Альона, тверді парфюми. Будемо зараз тестити. В пасажі ярмарка. Це натуральні камні?
Це ж, по-моєму,
Дуже гарно. Ось колечка які гарненькі.
Я пам'ятаю точно, що овальні. Не така, не така. Побачила.
Так вийшло, дівчата, що сьогодні майже нічого не знімала. Ну, може, поєднаю сьогоднішній день з завтрашнім. Вже на шляху додому. Як гарно там ліхтарики горять. А вдома світла немає, то хоч у центрі намилуюся світлом. Дівчата, всім привіт з нового дня. Сьогодні у батьків святкуємо мамин день народження. Не впевнена, що буду багато знімати, але щось зафільмую. Я навіть теж блюдо приготувала сьогодні одне. Канапки з огірком і шпротами. До речі, дівчата, одні з моїх улюблених видів канапок. Будемо зараз пірувати, святкувати.
Покажу вам, дівчата, перчики на підвіконні у батьків. Вже пообідали, посвяткували. Треба їхати додому скоро. Але перед тим, дівчата, ще хочу вам показати два маленькі подаруночки, які були як додаток до основного подарунку мамі. Але перед тим, як показати ті подаруночки, ще хочу вам показати авокадо, дивіться. Вже скоро у стелю буде впиратися. Цей авокадо колись я вирощувала з кісточки, а в мами, ви бачите, як він виріс. Просто гігантела, а не авокадо. Ну, тільки плодів немає. А так цікава рослинка. Хотіла вам показати, що купила мамі оцей дезодорант Комекс. Він має аромат такий самий, як парфюми Elizabeth Arden Green Tea. Кому подобаються ці парфюми, дуже рекомендую. Потім мама покористується, я вам скажу її відгук. І ще покажу один з подарунків. Це такий блиск Kiko Milano. Такий він блискучий, дуже гарний. Відтінок 17. Lip Gloss 3D Hydra. Дуже гарний, мама вже сьогодні губи намалювала, нафарбувала. Класно виблискує. Дівчата, вже у Дніпрі. Дякую, що переглянули це відео. Бачите, який в нас сьогодні туман. Будь ласка, поставте лайк під відео і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відеовлозі.